Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео, як з назви зрозуміло, не про аквіну, бо щось в мене дуже багато відео про аквіну. <clears throat> От. А сьогодні відео у нас, друзі, ось сіли акумчики мої. Вони такі тепленькі. На вулиці жара, неймовірна, друзі. І сьогодні у нас відео про зарядні пристрої. Значить, був у мене отакий, самий простенький, 3 амперний. Видно там 3 ампера, друзі. Ну, в принципі, все, я був ним задоволений, але в мене з'явилось багато акумуляторів, особливо коли лінійки 36 вольтові з двома, треба їх по черзі заряджати. Ну, це довго думав я купити цю двойну зарядочку на два акумулятори зразу, але ну, 1600 гривень, друзі. І купив я ось таку одинарну. Зараз я її розпакую. До речі, зараз там в неї знижечка така. Там вона коштує, не пам'ятаю, 900 гривень. А мені вона обійшлась там щось в 740 чи в 640, зараз подивимось. Ось така, друзі, 4 амперна зарядочка. Так. Ну і що ж? Що ж в нас, що ж? До речі, друзі, ну я був задоволений, бо при додаванні в кошик мені нарахована була там знижка. І при оплаті на офіційному сайті в онлайні зразу картою Приватбанка нараховується ще одна, друзі, знижка.
Ось. І я проплатив з одною знижкою, а не з двома. І мені передзвонив адміністратор і повернув ті кошти, що я переплатив. Дуже я там задоволений. Ну, коротше, от ця зарядочка зараз 849 гривень. А мені вона обійшлась. Зараз я подивлюсь. Коштує вона, друзі, 960. Зараз знижкою 849, а мені вона обійшлась там 780, вроді би, гривень. Ну, якось так. <clears throat> Коротше, дивимося, що тут у нас. Отака у нас, друзі, зарядочка. Більше в коробочці нічого немає. Нічого лишнього. Значить, ну і відповідно по характеристикам ця зарядка має заряджати 4 амперні акумулятори годину, а ця там щось 70 хвилин вроді би. Зараз ми, друзі, я засічу годину і через годину прийду, подивлюсь на результат. Перед тим я заміряю вольтажі на акумуляторних батареях, щоб все було чесно. Так. Подивимося. Так, плюс-мінус. Ось так. Бачимо, друзі, да, 16 і 26. Це розряджена батарея. І тут у нас 15 і 7. Ну, показники дуже, друзі, різні. Але бачимо, значить, ця батареєчка у мене під номером 1 більше зносилась. Погано, погано. Ну і потім подивимося після заряду, що воно нам, значить, покаже. Ну що ж. Так, що тут? Якщо видно буде, ага, видно 4 ампера, 20 вольт. В принципі, 95 Вт. Fast Charger. Як завжди, у нас тут шнурочок іде. Значить, друзі, кому буде цікаво, да? Бачимо, що відстань, якщо ви будете замість цієї цю чіпляти, ось 50 і тут 50, тобі ж сходиться все. По принципі. І тут 94, і тут 94. Тобто кріплення настінне в них, друзі, однакове. Що, до речі, добре.
По індикації. В принципі, індикатори всі ті ж. Всі ті ж, нічого не відрізняється. Ну, зараз подивимося, що воно нам покаже. Так, ось вімкнулась наша зарядочка одна. Вмикаємо другу. Ось. Індикація в них, друзі, однакова. Ну і тут все зрозуміло. Значить, заряджена батарея, світиться зелений індикатор, світиться червоний, це прискорена зарядка йде. Блимає червоний, це повільна зарядка йде. Блимає зелений, якісь проблеми з мережою. Блимає зелений, блимає червоний, помилка батареї. І світиться зелений, світиться червоний, це у нас висока температура батареї. Ставимо 2 і 1. Пішла зарядочка у нас. І тут, і тут. Засікаємо годину, друзі, і подивимося на результат. Ну що ж, друзі, пройшло 55 хвилин. Акумулятори наші заряджаються. Тут третя поділка вже блимає і тут у нас блимає третя поділка. Ще почекаємо 5 хвилин і подивимося. Друзі, 56 хвилин 25 секунд пройшло і акумулятор заряджено. Зараз подивимося, через скільки зарядиться акумулятор на 3 амперному зарядному пристрої. Тут у нас все готово. Так, вимикаємо його. І після зарядки цього акумулятора перевіримо вольтаж. Там. Ну що ж, друзі, 19 хвилин, майже 40 секунд, ну, майже 20 хвилин пройшло після зарядки <clears throat> того акумулятора. І тут 56 в нас і 25 тут виходить 76. Ну, 75. В принципі, 76 це, як в принципі, пишуть по характеристикам.
Так що ось вам і результат. Зараз перевіримо вольтаж, що тут у нас показує на цьому акумуляторі. Так, зараз подивимося. 20 і 27 вольт. Друзі. Оцей постояв 20 хвилин, що він? 26. В принципі, зарядка в них однакова. Не знаю, чому вони чуть по-різному розрядились. Можливо, я перший акумулятор використовував вже десь в шурупокруті, просто забув. Ну нічого, друзі. Так що, в принципі, бачите різницю. Реально, ну, 20 хвилин на акумуляторі це, ну, да. Можливо, докуплю ще одну таку зарядочку. Так що таке. Пишіть коментарі, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі.